А, друзі, ми продовжуємо далі. Як знаєте, сучасне суспільство нещодавно обзавелось таким незвичним явищем, як флешмоб. Хто не знає, то це саме, друзі, така спланована заздалегідь акція, де збирається багато людей і виконують якусь певну дію. Так, нещодавно, десь близько, можливо, років 7-8 тому, в одній з країн Європи один чоловік, не пам'ятаю, як його звати, вийшов на вулицю з плакатом, де було написано «Free Hugs». В перекладі це «Обійму безкоштовно». І потім ця акція стала такою популярною, що навіть і в нашій країні дуже часто, ну не дуже часто, там раза три в рік дійсно проводиться цей флешмоб під назвою Free Hugs чи «Обійму безкоштовно», друзі. І у Дніпропетровську 22 березня саме пройде такий флешмоб. З його організатором будемо спілкуватися через секунду. Хто це, дочекайтесь, дізнаєтесь.
Тож, друзі, поруч зі мною зручно на червоному диванчику розташувався організатор флешмобу «Обійми мене» і перший гість на сьогодні – це Алан Лесников. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А як настрій?
Веселий.
Як взагалі, від чого залежить твій гарний настрій зранку?
Від того, о котрій годині я встаю.
Тобто, напряму.
Ну, сьогодні, тобто, все нормально, так? Ти дійсно посміхаєшся.
Ну,
Можливо, там викликало усмішку то, що ми говоримо, то, що ми тут робимо. Алан, так, розповідай, взагалі, 22 березня пройде флешмоб «Обійми мене». Як взагалі його, навіщо його ідея, яка його ідея і скільки людей буде приймати участь?
Ну, людей буде близько 50 чоловік, ну, це мінімум повинно бути.
Угу.
А задля того, щоб подарувати Дніпропетровську посмішки,
Трішечки позитиву, так?
Можеш російською, чи тобі дійсно зручніше так?
Якщо тобі зручно, розмовляй російською.
Подарить Днепропетровску улыбки, там, позитивным настроением зарядить людей. Будет происходить возле пассажа, собираться будем.
Угу.
Як давно взагалі? Чи це перший раз відбувається такий флешмоб?
Перший раз.
Це перший, так, флешмоб у Дніпропетровську.
Первый раз. Нет, Днепропетровский не первый, там мы первый раз хотим сделать.
Ну, тобто організований, власне, тобою, це перший флешмоб, так?
Да.
А взагалі, яких емоцій очікуєте від цього флешмобу?
Позитивного заряда.
Ну, а взагалі, від чого залежить успіх цього флешмобу, з яким потрібно, не знаю, настроєм саме учасникам цього флешмобу, щоб дарувати людям посмішки?
Ну, в первую очередь, с веселым.
Ну, а саме, Алан, розповідай, ну, я чому зараз буду запитувати, тому що ми, ну, можливо, років 5 тому проводили цей флешмоб Free Hugs, так і відео є в інтернеті, в соцмережі, називається Free Hugs Дніпропетровськ, там набрало вже дуже багато тисяч переглядів. Дійсно, коли ми це робили, дуже різні емоції, дуже різні, тому що одні люди, ну, знають цю акцію, дійсно там тебе обіймають. Інші люди, які дуже агресивно налаштовані, так, також так до тебе з агресією.
Відсторожуються, так?
Дійсно, ну, потрібно якось варірувати, знаєш, щоб дійсно так собі настрій не зіпсувати.
Не зіпсувати, так?
Саме з яким плакатом будете ви і...
Обниму за улыбку.
Вот так, думаю, будет лучше и понятно человеку, когда будет он улыбаться, можно обнять его.
Угу.
Взагалі, який маршрут, який певний сценарій? Чи є він заготовлений, чи це так все буде імпровізаційно?
Да, хотим собраться возле пассажа Арт-Толока, потом пойти по площади до Мост-Сити и до парка Шевченко. И по Карла Маркса можно вниз, назад вернуться.
Угу. А взагалі, чи є якісь правила, так? Правила для флешмоберів, саме для вашого флешмобу? Там що не можна робити, що можна робити?
Ну, нельзя приходить в алкогольное
Сп'яніння, так?
спьянение.
Під мухою неможливо.
<laughs> Ну, с веселым настроением, понятное дело.
Ага. Чи кожен повинен мати плакат з собою?
Ну, не обязательно. Ну, мы можем потом предоставить возможность сделать себе самому плакат на месте, когда будем собираться.
Угу.
Чи приймав ти сам участь у подібних флешмобах?
Да, один раз.
Тобто це таке продовження, так, тих відчуттів. Як реагували дніпропетровці? Як взагалі реагують дніпропетровці на подібні флешмоби?
Ну, по-разному, как вы говорили уже. Есть негативно настроенные, есть
А кого більше насамперед? Негативно настроєних чи людей, які із радістю обіймаються?
позитивно настроенные. Позитивно настроенных больше.
Так, ну а дійсно, як ти вважаєш, Алан, що треба робити, щоб от ця агресія, так, яка є серед деяких людей, це їх небагато, ну там, які, можливо, там не розуміють, що це за флешмоб, там не розуміють саме, чому людина йде з плакатом «Обійму безкоштовно», так, можливо, там це якась акція, можливо, там щось вона хоче грошей. Як от зробити, щоб таких людей було поменше, як ти вважаєш?
Даже не знаю.
Ну, насамперед, ваш флешмоб розрахований на те, щоб дарувати людям якусь частку позитиву, чи просто для того, щоб зібратися і гарно провести час?
Подарить людям позитивный настрой и себя тоже развеселить.
Так, чи будете знімати відео і потім це відео викладати в соцмережу?
Да, хотим снимать.
Ну, своїми словами, чи це буде дійсно власний оператор, який буде завжди з вами ходити, потім класно змонтує, буде таке цікаве відео.
Посмотрим еще, как будет, да.
Ми знаємо, що це такі флешмоб, подібні флешмоби проводяться вже не вперше, і для того, щоб людей більш заохотити до цього, потрібно готувати якісь певні, скажімо, відмінності, якісь родзинки. У чому родзинка вашого флешмобу? Чи він такий, як всі інші?
Алан? Ти з нами?
<laughs> Не знаю.
Ну, дійсно, знаєш, ну, флешмоб, ну, кожен флешмоб він різний, тому що різні люди там бувають, так? І якщо взяти фріхакс чи обійму безкоштовно, то в Дніпропетровську це, можливо, буде там 15, а то і 25, так, флешмоб. А що зробити для того, щоб цей флешмоб був незвичним, так? Ну, наприклад, ідуть люди, так, бачать обійму безкоштовно, там, ну, обняли, так і все.
Унікальний, так.
Ну, що б зробити, щоб наступного разу ці ж самі люди також до вас підійшли?
Можливо, щось на згадку залишати, окрім обіймів.
Можно попробовать и такую идею тоже использовать. Какой-нибудь маленький подарок на память оставлять человеку.
Ну, до речі, це кльова ідея.
Я хотіла запитати, на сьогоднішній день ти сказав, що буде близько 50 учасників. Хто переважно, це дівчата чи хлопці?
Ну, и девушки, и парни, в принципе, да, порівну.
Тобто всіх порівну, так?
А вікова категорія. Це все ж таки, ну, там, до 25 люди, чи, можливо, там є і діти, можливо, будуть і дорослі, можливо, і батьки також
Чи є обмеження якісь певні?
До 25 где-то, да.
захотіли приймати. Ага.
Не старше, все молодые будут.
А взагалі, як ти сприймаєш, як батьки взагалі от ставляться до такої акції? Ну, тобто, не ставляться до того, що ти її організував, а от якщо вони будуть йти по вулиці, як ти думаєш, чи будуть вони приймати участь? Тобто, чи вони будуть обіймати цих людей з плакатом?
Чи отримують вони те задоволення, чого ви прагнете насамперед?
Надеюсь на это. <laughs>
Ну, дійсно, все буде добре, ми сподіваємось, так? Тому що дійсно кожна акція «Обійми безкоштовно», Free Hugs, проходила дійсно максимально позитивно. Я просто хочу обійняти так безкоштовно.
Обійняти безкоштовно.
Це все безкоштовно, друзі. Хто хоче дійсно обійматись, приходьте на студію до Дніпропетровського державного.
Будемо безкоштовно вас обіймати.
Так, Алан, то... Дякую, що завітали. Тобі максимально вдалого флешмобу, щоб зібралося не 50 людей, можливо, і більше людей, так? І щоб з кожним разом цей флешмоб ставав все популярнішим, популярнішим, і щоб ця традиція його проводити в Україні, а це не тільки у Дніпропетровську, це і в інших містах, ну, була на позитиві, щоб люди сприймали цю акцію дійсно максимально відкрито.
Спасибо большое.
Дякуємо, що до нас завітав, і бажаємо, щоб дніпропетровці з радістю відгукалися на ваші безкоштовні обійми. Нагадуємо, що до нас сьогодні завітав організатор флешмобу «Обійми мене» Алан Лесников. Дякуємо.